Cashalot передбачено функцію, за допомогою якої можна сформувати та відкласти чек для подальшої його реєстрації на фіскальному сервері. Якщо при проведенні розрахункової операції з якоїсь причини клієнт не може сплатити кошти за товари, що вже занесені до переліку, а хоче відкласти їх для оплати пізніше, натисніть кнопку «Відкласти чек». Оберіть період, протягом якого цей чек буде зберігатись, та за необхідності напишіть коментар. Після цього можна проводити інші розрахункові операції. Для того, щоб повернутися до переліку відкладених товарів, перейдіть до списку відкладених чеків. Перед реєстрацією є можливість переглянути чек та роздрукувати його. Для реєстрації чека відкрийте його подвійним кліком миші, оберіть варіант оплати і натисніть кнопку «Зареєструвати чек в Д П С». Якщо до відкладеного чека не повернутись в зазначений період, його буде видалено автоматично.